Всім привіт! Дивіться, який у нас нині туман густий. Такий туманисько, що ж, ну, оце хтось людей дров нарубав. Верби пообрубував. Ось бачите, як обрубуються верби. І вони тоді знову з тих стовбурів пускають молоді. І за пару років знов дрова є. Ну, правда, то дрова літні, але як нема ніяких, то і такі підуть. Ось такі то справи.
Це безкоштовно хоча б.
Хоча б, як Ігор каже, безкоштовні свої виросли, обрубав та є. Так що в нас багато людей вербів понасаджували, хто має можливість де посадити. Ну і раз там три-чотири роки обрубують і палять ними.
Це колись хати були невеликі, глиняні.
Так, колись хати глиняні, то й верби хватало напалити, а зараз як великі будинки високі, то вербою не напалиш. Ну, але в кого ще старенькі хати такі, що низькі, малі, ну, то й вербою добре палити. Ось тут вулиці вже такого туману не видно. Ну, зараз на горбок вийдемо, буде видно. Може, і там вже й не буде такого, тут долиною, то може бути дуже туман через те. Понад воду. Але це таке, поволі, не спіша. Дай, дасть Бог, заїдемо до свого місця призначення. Ох ти, бузькам гніздо впало. Бачите?
Вітер був.
Отой вітер сильний був, напевно, обвалив. Так жаль, вони так, вони весною знов настроять, але обвалилося.
Нічого вони прийдуть знову.
Наш два, вчора цілий день дуже сильний дух, позавчора вечір.
А де аж справа.
Такий вітрисько був аж ну, ну, вон впереді теж хтось дерево валив. Зараз подивимося.
І то як перший раз тоді вітер з корінцями вилетів.
Ага. Ну, я тут ще не їхала, як було вивалене. А тут пообрізали, порізали. А тут з корінням, дивіться, як вивалило дерево, бачите?
О, бач коріння як.
Це коріння ясена так звалило. Це туди. Файно впав, нічого не поломив, нічого не повалив. Щось такі то діла. Ну, а ми їдемо. А як приїдемо, тоді покажу, по що ми їздили. Кажу, щасливої дороги і хай Бог допомагає. Благословляє все. Поки місь пауза. Ось такий, нічого не видно, бачите? І зверху так само. Я думала, вгорі туману нема. Туман і вгорі є. Туди донизу нічого не видно. Там дерево росте.
Не видно ся ніц. Довгий туман. Ну, тут вище трошки вже розсіюється. Ось так. Так, кришки зака- за- закручувати, банки закривати сто двадцять гривень п'ятдесят штук. Так, ось ці банани п'ятдесят гривень кілограм. А ось ці о чорні сорок гривень кілограм. Так. Бухоня хліба ось таке нерізане тридцять два гривні кілограм. Так, ці осливки тридцять вісім гривнів. Так, тридцять вісім, ці такі солодкі, добрі. А ті тридцять п'ять гривнів. Ну, тут є деякі трошки ще зеленкуваті. Так. Наталіні різинки. Тут у нас вони по двадцять гривень вона купила собі. Вибрала резинки. Ось такі. Така чорна, зелена і якась така оша. Дивилася. Так. Мандарини по сімдесят гривнів і лимони по п'ятдесят гривнів. Так. На, ну положи мені туди. Вони мені тут заважають. Так. Спортивні штани для чоловіка купила триста гривнів. Грушки п'ятдесят гривень кілограм. Купили на сто гривень ось такі груші. Ой-ой-ой-ой. І купили ми красоту, смакоту по сімдесят гривень ось таку дуже м'яку і дуже смачну, бо я одну по дорозі з'їла хурму. Ой, одна розломилася. Ой, розлізлася. Ну нічого, ось. Так що ось таке то діло. Так, е, купила два лотки яєць е, по п'ять гривень в одну. І купила собі чоботи. Ось такі чоботяри. Буду мати в чому кози гонити. Ото все, що я тут купила. А, олій. Купила п'ятилітрову бутилку, ще докупила одну, так, двісті тридцять гривень. Наталю, випусти котика бігом.
Випусти котика двісті тридцять гривнів. Так, купила селітри. Ми їздили по селітру і по нітроамофоску. Селітра тисяча сто пачка, п'ятдесят кілограм. Нітроамофоска тисяча шістсот. Ось, купила. Так, та й зараз я його повикладаю все. Е, так, е, так, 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 що то я ще купляла? А, і ще купила я три яблуні зимових, дві сливки докупила і купила, купила ще дві я-, а, і дві груші зимових теж. Там, де ми купляли черешні. Так що ось таке діло. Оце все яблуні, груші по сімдесят гривнів і сливи теж. Ось таке діло. Все, більше ніц не купувала і приїхала додому. Ось так. Ми їздили по Міндобриво, бо я за нього забулася, що мені його треба буде весною. Ну, а поки чоловік є, постав поки мені, бо тут вже нема майже. Постав поки мені в ганкові. О, ось такі то діла. А треба, щоб воно на весну було куплене, щоб було як садити город. Скільки грошей всіх разом пустила, не знаю, брехати не буду. Не рахувала ще. Такі справи.
Ну, хто дивився, той може порахувати.
Все. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і всього самого-самого найкращого. Не забувайте підписуватися, хто ще не підписався, якщо вам подобаються мої відео. І якщо у вас є така можливість поширити моє відео в других соцмережах, то при можливості поширте. Всім гарного дня, мирного неба, скорішої нам всім перемоги. Па-па!